Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – суміжні кути. Роздивимося, що ж таке суміжні кути. Два кути називають суміжними, якщо вони мають спільну сторону, а інші сторони цих кутів є доповняльними прямими. Отже, давайте роздивимось. Спочатку нам треба побудувати розгорнутий кут. Розгорнутий кут, ви знаєте, має міру 180 градусів. Поставимо вершину, потім до цієї вершини ми приєднаємо один із променів, ОЦ, і у нас утворились два кути, які мають одну спільну сторону ОЦ. Так ось два кути називаються суміжними, якщо вони мають спільну сторону ОЦ, а дві інші сторони ОА і ОБ є доповняльними променями. І оце вид суміжного кута, коли вони мають спільну сторону і два доповняльних, інші дві сторони, два доповняльних промені. Давайте роздивимось малюнок, де у нас і визначимо, чи є кут 1 і 2 суміжними кутами. Роздивляємось перший малюнок. У нас є розгорнутий кут і є промінь, який виходить, і внутрішній кут, це є суміжними кутами, тому що ці кути у нас є два доповняльних промені і є спільний промінь, який і утворюють ці суміжні кути. На наступному малюнку у нас є, наприклад, дивіться, тут у нас є два кути, 1 і 2 кути, вони мають одну спільну сторону кута, але це кути недоповняльні, тому що це кути несуміжні, тому що їх сторони не є доповняльними променями. Тому ми тут запишемо знак мінус, поставимо. Ці два кути не є доповняльними прямими. І оці цей малюнок третій теж 1 і 2 кути не є доповняльними, не є суміжними кутами. У нас є тут промінь, розгорнутий кут, який має доповняльні промені, але ж кут 1 і кут 2 не мають спільної сторони, тому ці два кути не є суміжними. Роздивимось теорему про суміжні кути. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Що ж таке теорема? Теорема – це математичне твердження, справедливість якого встановлена за допомогою міркувань.
Нам треба визначити теорема: сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Будемо це доводити. Запишіть, будь ласка, дано кут АОЦ і кут СОБ – це суміжні кути. Нам треба довести, що кут АОЦ додати кут СОБ буде дорівнювати 180 градусів. Отже, доведення. Ми бачимо, що кут АОБ дорівнює 180 градусів. За аксіомою 6, тому що ми знаємо, за означенням суміжних кутів слідує, що промені ОА і ОБ є доповняльними. Отже, вони утворюють розгорнутий кут. А ми вже знаємо, що за аксіомою 6 градусна міра розгорнутого кута дорівнює 180 градусів. Оце ми проказали, а у доведенні дописали ось цей рядочок. Тепер ми вже знаємо, що кут АОБ дорівнює 180 градусів, а промінь ОС є внутрішнім променем цього кута. Тоді за основною властивістю вимірювання кутів ми маємо, що кут АОЦ додати кут СОБ буде дорівнювати 180 градусів. Теорему доведено. Коли є теорема, то завжди існують наслідки. Твердження, що безпосередньо випливає з теорем чи аксіом, називають наслідками. Отже, перший наслідок. Кут суміжний з прямим кутом є прямий кут. Кут суміжний з гострим кутом є тупий кут. Кут суміжний з тупим кутом є гострий кут. Це треба нам запам'ятати. Щоб довести теорему або розв'язати геометричну задачу, необхідно посилатися за раніше вивченим означенням аксіоми, теореми чи їх наслідки, а також дані, що містяться в умові задачі або випливають із неї. Давайте розв'яжемо зараз задачу. Наприклад, чи можуть два суміжних кути дорівнювати 46 і 144 градуси? Давайте це перевіримо. 46 додати 144 – 46. Ми додаємо кут 144 і ми отримаємо у відповідь 190. А як ви знаєте, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, тому ця відповідь ні. Тепер ми знаємо із наслідка, що суміжний кут, який має 90 градусів, то інший кут теж буде 90 градусів. Тому тут можна сказати, що два кути, які мають міру 90 і 90, можуть бути суміжними. Перевіримо наступний приклад. 17 і 163. Складаємо 17, додати 163, 170, 180 градусів у сумі дадуть нам. Тому ми скажемо, що Два суміжних кути, які мають міру 17 і 163 градуси, можуть бути суміжними. Так, і наступний міра кутів 22 і 157. Коли ми складемо 22 і додамо 157, ми отримаємо 179. Буде 179 градусів. 179 градусів, а це у нас не 180. Тому ми скажемо, що два кути, які мають міру 22 і 157, у сумі дають 179 градусів, тому вони не можуть бути суміжними. Треба знайти наступну задачу. Треба знайти кут, який є суміжний з кутом 18 градусів. Отже, використовуємо основну властивість або за теорему суміжних кутів, що у нас кут 1 додати кут другий, ми можемо знайти. Отже, у нас, якщо у нас перший кут буде 18 градусів, перший кут буде дорівнювати 18 градусів, а другий кут ми не знаємо, скільки він дорівнює градусів, але ж ми знаємо, що сума двох суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, складемо рівняння х додати 18 градусів, ми отримаємо 180 градусів. Тоді х буде дорівнювати 180 градусів, треба відняти 18 градусів, і ми отримаємо х буде дорівнювати 162 градуси. Звідкіля, коли ми будемо складати рівняння, то ми потрібно записати х додати 18 градусів на основі чого? На основі за теоремою о суміжних кутах. Так і запишете. За теоремою о суміжних кутах. Ми знайдемо тоді х у нас наступний 1х 18, то тоді другий х, який буде суміжний з кутом 18 градусів, буде мати градусну міру 162 градуси. Знайдіть задачу, коли один із суміжних кутів дорівнює 124 градуси, обчисліть це самостійно. Так, тепер у нас третя задача. Нам треба за допомогою транспортира побудувати кут. Нам треба за допомогою транспортира побудувати кут МОН, потім побудувати суміжний з ним кут за умови, що ОН їх спільна сторона. Для того, щоб використати транспортир і побудувати 45 градусів, але ж іноді в задачах нам треба буде швидко намалювати кут 45 градусів, тому дивіться, що ми робимо. Ми ставимо вершину кута, проводимо за клітинкою один промінь, а другий промінь 45 градусів буде проходити через куточок клітинки. І ми отримаємо кут 45 градусів. Потім ви намалюйте спочатку за допомогою клітинок, а потім виміряйте транспортиром. Отже, читаємо задачу. Накресліть кут МОН 45 градусів. МОН 45 градусів. Ми його побудували. Тепер нам треба побудувати суміжний з ним кут. Продовжуємо промінь ОМ далі. Це буде промінь ОК. І ми отримаємо два доповняльних промені ОК і ОМ. ОН буде у нас спільна сторона. І тоді треба обчислити градусну міру цього кута. Давайте поставимо зараз знак питання і запишемо. Треба оформити цю задачу. Що нам дано? Дивимося, що нам дано. Нам дано кут МОН. Так і пишемо МОН. Дорівнює 45 градусів, це за умовою нам дано. Також сказано, що ОН спільна сторона. Так і записуємо, що ОН спільна сторона. Написали це. А тепер нам треба знайти або обчислити. Ми пишемо дано і знайти. Нам треба знайти кут КОН. КОН. Розв'язування. За теоремою о сумі кутів суміжних кутів ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Тому запишемо, возьмемо кут КОН, можна записати кут КОН дорівнює х, тоді скорочено запишемо, що х додати 45 градусів дорівнює 180 градусів. І тут в дужках треба записати за теоремою суміжних кутів. Тут за теоремою суміжних кутів. За теоремою суміжних кутів. Записали це пояснення, треба записувати обов'язково. Тепер знаходимо х. Х буде дорівнювати 180 відняти 145, ми отримаємо 135 градусів. Отже, перевіримо, якщо кут 45 градусів гострий, то кут, який суміжний з ним буде, кут тупий. Так, 135 градусів. Запишіть, будь ласка, самостійна відповідь, що кут дорівнює 135 градусів.
Так, є. І наступний кут, який ми зараз, наступна задача, яку нам треба розв'язати, знайдіть суміжні кути, якщо один з них на 12 менший від іншого. Давайте розв'яжемо цю задачу. Дивіться, тут у нас є два суміжних кута. І тепер нам треба написати, розміркувати, де ж у нас який буде кут розташований. Дивіться, один кут є, а другий менший. Ось там, де у нас менший, тут у нас тоді буде, беремо х, нічого не відомо. А так як я за цей кут щось відомо, то ми тут напишемо, що це буде х мінус 12, х мінус 12 градусів. І тоді ми запишемо, що перший кут, додаємо другий кут, і у нас буде 180 градусів за теоремою о суміжних кутах, суміжних кутів. Записуємо х додати х мінус 12 градусів дорівнює 180 градусів. Тоді 2х мінус 12 градусів буде дорівнювати 180 градусів. 2х буде дорівнювати 180 додати 12 буде 192 градуса. Х ми отримаємо 192 розділити на 2, це буде 96 градусів. Отже, ми визначили, що великий кут 96 градусів – це тупий кут, тоді інший кут буде дорівнювати 96 відняти 12 градусів, це буде у нас дорівнювати 84 градуси. 84 градуси. Запишіть, будь ласка, самостійна відповідь. Один кут дорівнює 96 градусів, це тупий кут, а гострий кут, який менше за 90 градусів, буде дорівнювати 84 градуси. Сьогодні ми з вами познайомилися з новою темою і узнали, що таке суміжні кути. Тому спостерігайте, рисуйте, конструюйте, фантазуйте, дерзайте. Бажаю успіху! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую за увагу і чекаю вас на наступних уроках.